Виховувати лідерів зі шкільної лави. Команда громадської організації «Інститут суспільних ініціатив» за підтримки програми «Мріємо та діємо» розпочинає на Прикарпатті проєкт «Успішне самоврядування. Успішна школа». Його мета – створити якісний підхід до учнівського залучення, а також допомогти в розширенні можливостей членів органів шкільного самоврядування.
Ми завжди, коли говоримо про реформу школи, ми говоримо про приміщення, парти, програми, а ми забуваємо про участь громадськості, про учнівське самоврядування. Тому воно є важливо зараз, тому що після перемоги нам потрібно буде активних будівничих нової країни, які будуть вміти брати на себе відповідальність і більше зробити, ніж можемо, тому що буде мало часу, а потрібно буде великі робити звершення.
Проєкт створено у рамках програми «Мріємо та діємо» за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку і виконується IREX та низкою партнерів. Івано-Франківщина – перша область, де працюють ментори. Загалом програма охопить 6 громад у 3 областях України.
Виклик часу, війна, і всі ми повинні значну увагу приділяти нашим дітям і виховувати, як говорить нова українська школа, учня особистість, учня патріота і учня інноватора. І якраз цей проект і дає можливість розкритися учню в різних, і дає можливість певний вектор розвитку для вчителів в закладах загальної середньої освіти.
До участі у проєкті у нашій області планують залучити 5 шкіл у Бурштинській та 8 у Коломийській громадах. Кілька місяців із учнями і учителями працюватимуть фахівці Інституту суспільних ініціатив.
Ми беремо дітей та вчителів з кожної школи в цій громаді і разом з ними впродовж 7 місяців в рамках трьох тренінгів, в рамках консультацій, в рамках менторингу їх супроводжуємо до того, щоб шкільне самоврядування залишилося не на папері і не було просто гучною заявою, а було, власне, ефективним механізмом та інструментом, де виховуються молоді лідери.
Результат – напрацювання загалом 40 проєктів, які учасники запланують і вже з вересня будуть реалізовувати. Орієнтуються на інклюзивність і залучення всіх важливих груп, у тому числі внутрішньо переміщених осіб. Щоб у майбутньому передавати отриманий досвід, охоче залучатимуть школярів середньої ланки.
Дуже добре, якби самоврядування запрацювало от 8-9 класи, бо, ну, по-перше, це той вік старшого підліткового віку, активності, де якщо вони включаються, то вони активними стають на все життя. І це лідерські якості не в 10, не в 11 класі формуються. Закладаються вони 7, 8, 9 і потім виходять дійсно на випускник успішний. Наприклад, ми так в громаді хочемо, для себе вирішуємо.
Не виключають і розширення проєкту, якщо буде результат і згода міжнародних партнерів.